Партнер показу елітний косметичний бренд Вишалі. Партнер показу Райфайзенбанк Авай. Тут вас розуміють. На 46 мільйонів українців припадає менше 1% експатів, тих, які отримали призначення на роботу поза межами рідної країни. Успішних експатів тут порівнюють з дорогими футболістами-легіонерами. Але вони не просто залучають іноземні інвестиції, створюють нові робочі місця, платять податки в бюджет країни, привносять нову культуру праці в українське суспільство. А що найголовніше допомагають Україні стати відкритішою. Про все це в програмі Експати! Німеччина приділяла увагу Україні давно ще 1989 року. Відкрила генеральне консульство у Києві. Згодом однією із перших держав світу визнала незалежність нашої країни. Прикладів можна наводити чимало. Щоправда, останнім часом Німеччина та Україна мають не особливо інтенсивні двосторонні відносини. Але як відомо, в політиці сталих друзів і недругів немає. Натомість є інтереси зараз серед інтересів двох країн європейський вибір України. Спонсор показу елітний косметичний бренд «Дешелі». Німеччина з майже 82 мільйонами жителів. Це країна з найчисельнішим населенням в Європейському Союзі. Країна має четверту найбільшу в світі економіку за ВВП. Це другий найбільший експортер та третій найбільший імпортер товарів в світі. Член Європейського союзу, НАТО Великої Вісімки. Приємця Бенедикта Реде можна по праву вважати нашим другом та однодумцем. І не тільки з огляду на те, що він 18 років живе в Україні. Під час помаранчевої революції Бенедикт разом з українцями стояв на Майдані, демонструючи громадянську формулу за нашу і вашу свободу в дії. Бенедикт Реде, 63 роки, народився неподалік Дрездена, Лужський серб. У 1995 році вперше приїхав в Україну. Створив і в Яготині Київської області спільне підприємство, яке займається наданням технічних послуг для сільськогосподарських підприємств. Бенедикте, чому ви приїхали в Україну? Я вже з 1995 року, займаюся немножко бізнесом. Зараз я починаю віддавати, де вже призили в я з 95-го року майже кожного трьох місяців я збиваю на тиждень і на дві тижні. Ви тут середини 90-х. Наскільки відрізнялась соціалістична Східна Німеччина від постсовітської України? І зараз ви зауважите, тут ще багато залишків совка? Ну, я вам так скажу, люди в Восточній Германії, по-моєму, жили в соціалістичній системі 40 років. А у них ще були немножко Как вам сказать, мышление собственника, і, ну, не чувствую еще собственность. Я вообще жизнь работал в а У нас тоже были типа колхозы. Но колхозники всегда остались собственниками этого колхоза. Они себя тоже чувствовали более несе, но большинство чувствовали себя собственником. А когда я сюда приехал, я думаю, ну Ну, все одно ініціативи очі мало. Ну в тому біля больша разниця бішли людей. Українські господині надають перевагу купівлі м'яса, фруктів, городини у селян на ринках, бо вважають їхні продукти екологічно чистими. До речі, останнім часом у мегаполісах з'явились екокрамниці, де за рекламою продають екологічно чисті продукти. У німецьких супермаркетах і спеціальних магазинах здорової їжі. 56 тисяч продуктів позначено державним знаком для товарів, вироблених шляхом екологічного ведення господарства. 2004 року ви разом із українцями стояли на майдані Незалежності. А що ви тоді відчували? Я активно дискусував в сімдесят дев'ятому году. Гідеа Катасітась помінялось для мене. Gedino je bilo tako, da sem lahko prvič svobodno dišal, svobodno dišal in rešil svoje vprašanje sam. Ni bilo postajano, da ima dvoje lic na delo, eno lico in doma drugo lico. Nada bilo si da, no vi sami znate. Politika je bila taka. No in v 2004. году so bili taki same čustva, kot u čustvo, nas. Я був очень много на Майдане. Я тоже три ночі переночував на Майдані. Меры недавно я себе бачив в німецькому телевізорі, як я сплю в Мери на, на поле. Э, Була така передача. Ну, просто я думаю, что с этого можно что-нибудь сделать. такий дух, розумієте? Там бабушки прийшли, давали нам пирожні чи чай. Була така атмосфера, така дружеська атмосфера, розумієте? А у мене є э, знайомий в Києві. bi bili na Majdane, to može biti by, tam bilo 100-150 tisa človek. A ja idu čeraz etu masu ljudje, a priamo prihodi, on mi ne zna, što on tam bude, on ne zna, što ja tam budu, ponimaš? I on prihodi, a gavit, Benedikt, čustuješ ti Boga? Ja gavit, čustuju Boga. A to bili principe eti nadježde, kotovo je potom očin bistro pominjali se. Skažem tak, žalka, očin žalka. Для ла награда била такой підйом, вся ця ініціатива нада було з цим. Это, по-моему, виновате ті політики, котові это все решали. А я це ненаіснімаючи після розвалу Берлінської стіни. Чом Расниця між Україною і Восточної Германією это в такому опосу. Восточної Германії і в общи Германії би один ясик. Ми стіне мине буде ще схоже. Я скажу Адинакора.

И один человек сказал после этого всего, который у меня начальство работает в предприятии, он сказал, это я не хотел, я хотел западные деньги и жизнь как в ГДА, где было все решено. Знаете, какой ответ я ему давал? Наполовину не можешь быть временным, ты временный или не временный. это значит, ты должен все добра и все недостатки брать на себя. čom bilo krašo, što očim bistro razvijala s infrastruktura. Oči bišli djenki trati na eto. Pač ti sje trase nove postrojili, ves komunikacija, ves sjeti elektroenergije, gaza, sve sve. Za eto boljši je ogromni je djenki. Ja doma ih nikod dan ne bude tak bistro na Ukrajine. No, jes ja eto se opet nošu na Ukrajinu, ja vam tako skažu. je što ja vidim kak problem, što Oprostite, jaz se odkrito govori, da je po mojemu 25 let spali, eno pokoljenje je prošlo in v principu je meni bolje, kot nekaj Ukrajine možko pomenjala, da je pravilno boljše je to, boljše je to, boljše je to, ne vprašanje. No, fundamentalno vprašanje je, pomenjač to že človeka, razpitovati je opravljeno in razvijati pravilno gospodarstvo sela, čez goroč. Області, я структуру мінять. Я то ви немножко поспали. А якщо, якщо ви будете вибачте це слово, я ще раз скрипка скажу, якщо ви будете що дліде спач, якщо ви не будете починати в Європу йти, відкрити європейську дорогу. Потім якщо буде гуже і гуже, і тяже, і тяже. Українці прагнуть мати власне житло, ніж витрачати кошти на оренду, квартири або будинку. Зате для німців жити в орендованому помешканні норма. Так живе три четверті населення країни. Квартири чи будинки там винаймають наймають навіть досить заможні люди. А в чому ви вибачаєте європейськість України? Я думаю, ваш, весь ваш народ, ну, я, скажу, я думаю, більшість хоче в Європу. Я завжди слухаю, що ви говорите так. У мене завжди така фраза. Всі ділять здесь євроремонт. Никто не делает другой ремонт по другому названию. Сирит его ремонт. Или все хотят на, и на марках ездить, и все хотят так жить, но это одно. Это значит, это, когда я, ну, вони, я не знаю, слова не, не найду сейчас, они скучают за это, и они думают, что там все золото, там не все золото. Но все равно они хотят так жить, как средний, нормальный человек в Европе ж, живет. A do toga mm. ne svi žele, ja mislim da i u Donetsku, i u na koncu. Problem u tome je to sami problem kako je u GDR. U GDR je bila zakrita ova stjena, Dolinska stjena, cijela granica bila zakrita. Ja, na primjer, peve raz je bio mjesec prije razvaja Dolinske stjene u Zahodnoj Germaniji. Ja ničega nisam znao. Ja sam bio

Особливо молоді, діти, гімназіасти, студенти. Заміна має бути більше ми Больше знаємо, більше ми будемо тільки -тільки розуміти. дякую вам за інтерв'ю. Я хочу презентувати вам пам'ятний подарунок від спонсора показу «Райфайзенбанк Банкова. Запрошення долучитись до програми преміум обслуговування а також перепуску до бізнес-зали аеропорту Бориспіль. Дякую. Да мене би би найближче подарунок, якщо б була Україна себе ООП. А також приємний подарунок від спонсора показу елітного косметичного бренду Дешелі. Дякую вам. Дяке. Партнер показу «Райфайзенбанк Bank Авай. Тут вас розуміють. Партнер показу елітний косметичний бренд «Дешелі». Еріка Айгнера називають татом київських пабів. І це означає, що Ерік не просто хороший ресторатор, він ще й творець особливої атмосфери, що сприяє зближенню людей. Ерік Айгнер 50 років народився у містечку Кемніць на сході Німеччини, з 1994 працює і живе в Україні. Зізнається, що в Київ закохався з першого погляду. Тепер Україна його дім, коли їде з країни то за тиждень-другий його тягне сюди, додому. Еріко, ви людина легендарна в українському ресторанному бізнесі. А як ви потрапили в Україну? Я сюди приїхав по роботі. Була фірма по продажі бушутєрів. Потім мій шеф теж сказав, що після півгода роботи ми зараз переїжджаємо в іншу страну, в Южній Америці, хочеш. Я ну, скажу, как та ж влюбился в страну. Е, моя жина, е, я привіз із Астачкента, і е, я хотів тому я проти, що я, я буду тут. Ну, вот так і до сих пор здесь вас називають татом пабів. Фактично, ви ввели моду на типові німецькі кнайпи в Україні. Важко було починати бізнес в 90-х роках. І як ви гадаєте, от зараз, сьогодні, важче або ж легше відкрити власну справу в Україні? Любой бізнес, який который... крою, не важливо какой... это... якої, недвижимості, или... рестораном, э, най любить. От я до сих пор, як знайшов сусіда, 96-му році, як я його папа відкрив, понял, що це моє, і я до сих пор в этом кайфую. Я люблю і, і и получаю море удовольствия. Тотешні експати часто критикують український ресторанний бізнес, мовляв, ціна не відповідає якості. А ви як гадаєте? Ну, є таке, звісно. На жаль, багато працюють в якомусь стереотипі і тому не, не розвиваються. І от я з моєї поїздки Украине, там, через Одессу, через Украину, через Донецку. Потом, как в прошлом году я возвращался в Киев, и скажу, что стало достаточно скучновато, потому что нету креатива, нету какого-то развития. Я думаю, что город, который столица Украины, ну мне уже ничего не делать. А оказывается, что опять не паха не поре не можно хоть то реализовывать идеи которые у меня до сих пор есть и поэтому ну, жалко что, что в этом ресторанном бизнесе нет нет не идет то там ну даже конкуренция было бы хорошо если была вот такая здоровая конкуренция что проблемы тоже часто что никто не работает с персоналом и такие еще белый верх черный низ Стоят возле барной стойки, не двигаются. Люди пошли, двигаются суете, которые... напряжение. Это все идет напряжение персонала, которое напряжение передает гостям. И это, я говорю, я вообще пытаюсь передать настроение. Говорю, у меня пиво бесплатно, я продаю настроение. Скажите, а ваши дети громадяне какой страны? Двое Із Германії з первого раком є Ді дівчинки, уже вже зросли ну, там 28-27. Кстати, втрата сейчас з недавно родила. Я вже став двое Двоє України. Упродовж останніх років спостерігається поступове зростання середньої тривалості життя українців. Городяни нашої країни в середньому живуть 74 роки. Середня тривалість життя в Німеччині серед чоловіків 77 років, серед жінок 82 роки. Чого сути українського тут навчилися? Я, мабуть, вчився тому, що можна вміти розроблятися. Що німці все таки все ну, не, не тільки то а так і, так і є. Ані танка з паніденики по п'ятницю, а дихає там п'ятницю в суботу, возксієм вже готується к, к роботи. Я думаю, я навчився правильно об'єміти роботу з тим, що можна правильно відпочивати. в Україні, особливо центральні та східні, новий рік святкують яскравіше за різдво. Це результат радянських традицій, адже в СРСР релігійних свят не було. У Німеччині Різдво більше і яскравіше свято, ніж Новий рік. Коли Різдво родинне свято, а в новорічну ніч люди виходять на вулиці і пускають феєрверки. Ви тут живете вже багато років. А це ваш осмислений вибір. Чи можливо так складалося? Ну, я поскую чоловік ну, судди і загадку, я дисвітльно залишився звичайно. Не потому что так планировал, там, многие уже спрашивают, ну, там, каким причинам? Там, ну, первая причина, как девочки, там, ну, украинские девочки. Для меня Украина была именно страна, любовь с первого взгляда, так чувства, э, сердце, эмоции, и поэтому я остался. Я очень люблю Карпаты. Я первый раз был в 2006 на фестиваль Шишоры, тогда еще. Э, и, понял, поскольку душевно, поскольку от, откровенно. Могу всем рекомендовать и летом, и зимой поехать туда. Они действительно отличаются от Крыму, Крым, Крым, поскольку она уже коммерческая стала, а именно Карпатия, это, это место потрясающее. может, не только, ну зима, лежу, там, та Все же знают, Карпаты зима, лежит, а я люблю очень летом, осенью. Очень красивые е места, куда можно ехать, отдыхать и получить удовольствие. А что ви можете сказати про українців як людей? Очень теплые, доброжелательные, открытые, веселые, дружелюбные. Ну, друзья. Дякую вам за інтерв'ю. і Я хочу вручити вам пам'ятний подарунок від спонсора показу Райфайзенбанку Аваль. Запрошую долучитись до програми «Преміум обслуговування, а також перепуску до бізнес-зали Аеропорту Бориспіль. Дякую вашу. Даси фантастично. Партнер показу Райфайзенбанк «Аваль». Тут вас розуміють. Німеччина досягла дуже високих стандартів життя і має усесторонню систему соціального забезпечення. А все тому, що в епіцентрі життя німецького суспільства стоїть людина. Партнер показу елітний косметичний бренд Дешалі.